Врятувати енергетику і гідно пройти зиму. У прагненні стійкості одні українські підприємства застеляють свої дахи сонячними панелями, інші інвестують мільйони доларів в газові електростанції. І бізнес, і держава вбачають наше майбутнє і стабільне теперішнє в розподіленій генерації. До кінця двадцять четвертого року Україна має намір побудувати близько одного гігавата газової маневрової генерації. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Наскільки треба часу, коштів, обладнання, щоб стати повністю енергонезалежними? Та чи вирішить децентралізація проблем, проблему дефіциту вже цієї зими? Дивімося далі.
Розподілена генерація як питання виживання нації.
Не вистачить у Росії ракет зруйнувати всю вітроенергетику.
Українські гіганти інвестують мільйони доларів у розбудову маневрових потужностей.
Забезпечити реальну можливість для себе отримати енергію попри російський терор.
Енергія сонця, вітру, води, газопоршневі когенераційні установки.
Все, що може давати енергію, максимально потрібно мобілізувати, залучити.
Чи зробить це нас стійкішими вже цієї зими? Далі. Один з прифронтових регіонів уже має досвід автономного виживання в період енергетичного терору та стабілізаційних відключень. Дев'ять будівель лікарні, заклади освіти, бюджетні установи та багатоквартирні будинки. Усе це упродовж минулого опалювального сезону вдалося забезпечити безперебійним теплом лише завдяки одній когенераційній установці. Зараз у місцевій громаді функціонують таких дві, потужністю двісті кіловат кожна. І ще чотири нещодавно привезли. Тривають роботи щодо їхнього монтажу. А це один з проєктів, який реалізували в Ірпені. Сонячні панелі на даху дитячого садка встановили завдяки підтримці Всесвітньої вітроенергетичної асоціації та неурядової організації Фінляндії.
Ця система потужністю десять кіловат, в першу чергу вона рятує, коли відключається електроенергія. Як тільки відключилася електроенергія, автоматично за рахунок накопичуваних е, акумуляторів вона дозволяє продовжити забезпечити електроенергію дитячий садок.
Накопиченого ресурсу садку вистачає на чотирьох-шестигодинні відключення електроенергії.
Ми економимо кошти, тому що зараз електроенергія також дорожчає, а у нас виходить так, що ці фотоелементи вони компенсують нам половину, а то буває і більше потужності, які ми можемо, могли би брати із електромережі.
Такі самі панелі забезпечують світлом дитсадок в Бородянці, який відновили після авіанападу росіян, розповідає директор закладу.
Коли немає, виключається електроенергія по, по масиву, по Бородянці, садочок у нас автоматично переходить на цю альтернативну електрику.
Замість великих централізованих електростанцій, які систематично руйнує Росія, децентралізована генерація. Мережа дрібних джерел, розподілених по всій країні. Пошкодження одного з них не призведе до темряви та холоду для всіх. Розподілена генерація. Уряд вбачає у ній енергетичний щит України в умовах війни.
Зараз всі працюють однією командою для того, щоб підтримати енергетику, для того, щоб допомогти розвитку, встановленню, імплементації нових проєктів, в першу чергу розподіленої генерації, для того, щоб наше і населення, і бізнес ставали більш енергонезалежними.
Такі об'єкти можуть бути встановлені і встановлюються вже по всій території України. Пріоритетом, звичайно, є великі міста, там найбільші обсяги критичної інфраструктури, і необхідно якраз розвивати найбільшу кількість таких розподілених джерел, щоб можна було підвищити стійкість локальних громад.
Пільгове кредитування, програма підтримки для громадян і бізнесу. Уряд створює умови, які стимулюватимуть українців до енергетичної стійкості, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Йдеться про кредити для громадян під нуль відсотків до чотириста вісімдесяти тисяч гривень на десять років для встановлення сонячних вітрових установок і систем накопичення електроенергії. Кредити для О С Б Б і Ж Б К на суму до п'яти мільйонів гривень, аби співвласники житла встановлювали сонячні станції і теплові насоси, а держава в межах програми «Грін Дім» компенсуватиме їм сімдесят відсотків витрат. Пільгові кредити для малого і середнього бізнесу до ста п'ятдесяти мільйонів гривень на строк до десяти років під п'ять, сім, дев'ять відсотків річних для встановлення газової електрогенерації. Та кредити для великого бізнесу на п'ять-сім років під чотирнадцять-шістнадцять відсотків річних під заставу обладнання. Також до Верховної Ради подані законопроєкти про скасування мита і П Д В на ввезення енергетичного обладнання. А ще уряд спростив процедуру розміщення газопоршневих та газотурбінних установок. Саме на такі газові електростанції робить ставку український бізнес через їхню маневровість. І вже інвестує сотні мільйонів доларів у власну національну енергонезалежність.
Маневреність в тому, що, наприклад, газопоршнева установка, вона вмикається майже миттєво. Тому це і ем, слугує для того, щоб балансувати систему. Але не, не слід забувати, що для роботи такої генерації треба мати природний газ в необхідній кількості.
Приміром, Укрзалізниця планує побудувати у різних регіонах України газові електростанції загальною потужністю близько двохсот п'ятдесяти мегаватт. Десять із них хоче увести в експлуатацію до початку зими. Майже п'ятдесят відсотків генерації компанія має намір використовувати на свої потреби, ще половину віддавати в ринок. Гроші на проєкт прагне залучити через гранти і міжнародну фінансову допомогу, йдеться в інтерв'ю Forbes. Нова пошта теж заявила про створення власної енергокомпанії «Нова Енерджі» для посилення автономності енергозабезпечення. Тож, скільки гігават розподіленої генерації вдасться ввести в експлуатацію до початку опалювального сезону?
Щоб відновити до того стану, який в нас був, от врахуйте, що ці дев'ять гігават потужності нам треба побудувати. Можна, думаю, що обійтись і меншою кількістю маневрової потужності, але тоді треба дуже вправно керувати попитом, стимулювати і населення, і підприємців, щоб споживання електричної енергії все ж таки було більш рівномірним графіком, без різких коливань.
Свідоме споживання кожного українця – спосіб заощадити потужності. Вибір на користь себе та України. Ярина Марків, Роман Барашев, Світлана Шокера, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал Інтер. Єдині новини.